Росія знову закликала виконати вимоги Путіна, озвучені до початку повномасштабної війни проти України. А у США заявили, що саме Володимир Зеленський нібито зриває мирний процес, а от Володимир Путін готовий хоч учора підписати мирну угоду. Президенти США і Росії Дональд Трамп і Володимир Путін практично синхронно виступили з дикими заявами про завершення війни в Україні. Диктатор Путін прямо заявив, що для завершення війни Захід має виконати його вимоги, озвучені ще у грудні дві тисячі двадцять першого року, про європейську архітектуру безпеки, а саме послаблення НАТО і відхід Альянсу до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Путін заявив, що Росія й надалі воюватиме з Україною. Водночас Дональд Трамп раптом заявляє, що винен у тому, що досі немає миру, не російський диктатор, а президент України Володимир Зеленський. Багато експертів уже заявили, що Трампа знову підмінили, і він знову змінив свою позицію. Але я пропоную подивитися на обидві заяви і Трампа, і Путіна трохи під іншим кутом. Вони пролунали напередодні зустрічей Трампа і Зеленського в Давосі та поїздки Віткова і Кушнера до Москви. Це класична підготовка до переговорів. Максимально покарано. Не вірите? Тоді зверніть увагу на попередження про те, що в найближчі дні, якраз напередодні зустрічі Трампа і Зеленського, Росія готується знову завдати удару по Україні ракетою «Орешник». Я Олексій Печий. Обговорімо цю тему разом. Перед початком випуску прошу підписатися на канал, поставити лайк, залишити коментар та підписатися на мій телеграм-канал Печий Ньюс. Посилання на нього в описі, там ми публікуємо оперативні новини по мірі їх надходження. Сьогодні Володимир Путін приймав новопризначених послів різних країн і їхні вірчі грамоти. Перед новими послами Путін озвучив нісенітницю про війну в Україні для потрібної публіки. Вірчі грамоти вручали посли з десяти європейських країн, крім того, там також були представники латиноамериканських і близькосхідних країн. Перед послами Путін прямо заявив, що Росія, цитую, має намір і надалі послідовно за В Ethiopians Томат встигне переконати. Головне Клод Пейнс Чачваюал повні. І ось далі наведу цитату Путіна з, мабуть, якоїсь паралельної всесвіту.
Саме до довгострокового й стійкого миру, який надійно забезпечує безпеку всіх і кожного, і прагне наша країна. Не всюди, зокрема в Києві та столицях, до цього готові, але сподіваємося, що розуміння необхідності з часом з'явиться. Поки цього немає, Росія й надалі послідовно домагатиметься свого. Тут я трохи відволічуся від Путіна. Це важливо для розуміння всієї картини. Посол США при НАТО Меттью Віттекер заявив, що врегулювання війни Росії проти України як ніколи близьке, але завершальні кроки для припинення конфлікту будуть найскладнішими. Далі ось цитата. «Я думаю, що зараз ми так близькі, як ніколи не були. Залишилося, по суті, укласти угоду. Останній ярд у червоній зоні найважчий, думаю, це стосується і тут. Фінал буде непростим, але у мене гарне передчуття». Як відомо, росіяни завжди вносять нові пропозиції на етапі фіналізації переговорів. Так сталося і цього разу. І ось сьогодні Володимир Путін знову виступив з ініціативою розпочати обговорення варіантів формування справедливої системи безпеки, що, на його думку, могло б сприяти завершенню війни. Спочатку наведу цитату Путіна, а потім розглянемо цей новий старий посил Кремля. Отже, Путін сьогодні заявив, цитую, «Криза навколо України стала прямим наслідком багаторічного ігнорування справедливих інтересів Росії та цілеспрямованого курсу на створення загрози нашій безпеці». Нагадаю, що Росія неодноразово виступала з ініціативами побудови нової, надійної та справедливої архітектури європейської і глобальної безпеки. Вважаємо, що слід повернутися до їх обговорення, щоб закріпити умови досягнення. І чим швидше, тим краще мирне врегулювання конфлікту в Україні. І ось ця цитата – це нова пастка від Кремля. Справа в тому, що Путін фактично заявив, що Кремль хоче, щоб нову архітектуру безпеки Європи обговорювали і погоджували з ним. Для розуміння, архітектура безпеки Європи давно сформована і працює, це Північно-Атлантичний альянс. Чому Путін каже, що до питання треба повернутися? Зараз поясню. Саме для цього потрібно повернутися у дві тисячі двадцять перший рік. У грудні дві тисячі двадцять першого року, коли Москва масово стягувала війська до кордонів України, Путін вимагав від Заходу особистих гарантій безпеки для Росії. У тому ж році Путін заявив, що незалежність України – випадкова історична аномалія. Путін заявив, що Україна не має вступати до НАТО, хоча її й не запрошували. Ключова подія сталася вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, коли Путін на колегії ем зе ес Російського Тесакрецькі заявив, що Росія вимагає від Заходу юридичних гарантій безпеки. Хоча тоді Росії вже ніхто.
один грудня дві тисячі двадцять першого року він теж виступав перед європейськими дипломатами та приймав вірчі грамоти, як і сьогодні. Путін знову заявив, що Росія вимагає гарантій безпеки. І вже наприкінці дві тисячі двадцять першого року Кремль передав американцям своє бачення архітектури безпеки Європи. Здавалося б, до чого тут немиті росіяни? Але Путін наполягав, що має брати участь у створенні європейської архітектури безпеки. І от тоді, у дві тисячі двадцять першому, Путін вимагав від НАТО не просто гарантій нерозширення, а ще й повністю згорнути свою діяльність у всіх колишніх республіках Радянського Союзу. Це означало, що НАТО має офіційно виключити зі своїх лав Польщу, Литву, Латвію, Естонію, Чехію, Болгарію, Угорщину, Румунію, Словаччину, Словенію, Албанію, Хорватію та Чорногорію. Ви скажете стоп, у цьому списку не лише колишні радянські республіки. Вірно, але справа в тому, що у грудні дві тисячі двадцять першого року в одному з пунктів Путін вимагав від НАТО, цитую, виведення з території країн, які стали членами НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року всіх збройних сил і військової інфраструктури іноземних держав. Усі ці країни приєдналися до НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Більше того, Путін тоді вимагав, щоб НАТО значно скоротив проведення військових навчань у Європі. Путін також вимагав, щоб США забрали всю свою ядерну зброю з Європи, включно з ракетами. Там ще багато подібних пунктів, але зводяться вони до одного. Європа має стати беззахисною перед агресією Росії. А всі, скажімо так, східноєвропейські країни, по суті, мають вийти з НАТО, а НАТО як альянс має залишитися просто на папері, не більше того. НАТО це відхилило, і Росія вирішила покарати альянс війною проти України. Так, це дивно, але Путін побоявся нападати на НАТО, а на Україну напав. Путін заявив, що для завершення війни Україні слід виконати попередні вимоги Росії щодо нової архітектури безпеки Європи, тобто повернутися до питання, яке він піднімав у грудні дві тисячі двадцять першого року. Президент США Дональд Трамп у цей час різко змінює риторику і шокує всіх заявами. Президент Сполучених Штатів заявив, що саме Київ, а не Москва, гальмує потенційну мирну угоду для врегулювання війни. Це трохи шокувало європейців. Трамп раптом заявляє, що президент Росії Володимир Путін готовий завершити конфлікт, а от Зеленський, за його словами, проявляє менше готовності. На питання, чому переговори під керівництвом США не дали результату, Трамп коротко відповів, цитата Зеленський.
Росія одразу підхопила це, і спікер Кремля Пєсков вже заявляє, цитата, «Ми ще минулого року говорили, що, звичайно ж, вже давно настав час для Зеленського взяти на себе відповідальність і ухвалити відповідне рішення. У Києві цього ще не роблять, тож не дивно, що Путін стверджує, ніби Київ не готовий до миру. Він тупо підігрує Трампу, але й Трамп зі свого боку підігрує Путіну, і ось тут починається тонка, але брудна дипломатична гра. Путін не просто так заговорив про європейську архітектуру безпеки саме зараз. дев'ятнадцятого січня в Давосі стартує економічний форум, де європейські лідери зустрінуть Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Всі вони повинні зібратись і остаточно погодити гарантії безпеки для України, а європейці вважають, що такі гарантії потрібні й Європі. Пропонують сісти, все обговорити і нарешті фіналізувати. Володимир Путін намагається зірвати домовленості в Європі, запитуючи, а як це ви без мене? Я ще в грудні двадцять першого року заявляв про те, що саме я маю створювати архітектуру безпеки Європи, а ви там зібралися щось без мене обговорювати? Путін залякує європейців, а Росія, ймовірно, готує новий удар орешником по Україні найближчими днями, якраз напередодні зустрічі Трампа і Зеленського в Давосі. Трамп же зі свого боку змінює риторику, щоб спробувати замислитися, підлаштуватися під Володимира Путіна. Одразу після зустрічі із Зеленським та європейськими лідерами в Давосі Трамп відправляє Віткова і Кушнера до Москви на зустріч із Путіним, щоб у Кремлі думали, що американці знову на їхньому боці. Ну і, на жаль, це брудне танго, схоже, триватиме ще довго. Тут поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, якщо цей випуск був для вас цікавим чи корисним. Ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу своїм донатом або платною підпискою за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео. На цьому все. Бережіть себе. Па-па!